На огляді LED-підсвітка з артикулом 15583. В комплекті дві планочки. Це маркування планочки типу А.
Извиняюсь.
Довжина однієї планочки 596 мм. І планочка типу Б. На одній планочці 72 діоди, напруга одного 3 вольти. Розмір світлодіоду 7 на 2 мм. Також планочка має 8 каналів, напруга кожного 24 вольти. І маркування. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.